Я в ньому виявив ворожих піхотинців, ну і спрацював по ситуації, взяв їх в полон. Ну, вони прийшли воювати за гроші. І отак я з ними провів вісім діб. Загальну кількість я в районі дванадцяти чоловік. Позивний такий смішний, але позивний Тімон. Я сам родом з Волинської області. До того моменту, коли я пішов на службу, працював за кордоном майже десять років. Але прийшов момент, коли я вирішив, сам особисто вирішив піти служити, щось міняти, в чомусь допомагати своїм побратимам. Так я потрапив в нашу бригаду. Був у мене варіант не служити, тому що у мене малолітня дочка по інвалідності. У мене була відстрочка від мобілізації, але я вирішив відмовитися і піти служити. Один з основних моментів, в мене дуже багато моїх знайомих, друзів пішло воювати. Я долучився тринадцятого серпня двадцять четвертого року, пройшов курс Б З В П, а потім поїхали на НавчанняУФранції. Проходив навчання з піхотним відділенням, я на той момент був командиром піхотного відділення. Ми відпрацьовували бої в окопах, в міській забудові. З технікою теж мені приходилось працювати, тому що я хотів навчитися якнайбільше і в разі необхідності, щоб я зміг сісти на будь-яку техніку і допомагати своїм побратимам. Навчання в Франції дуже пригодилось, і особливо на самих початках, коли ми попали в БойовіДії. Дуже добре навчали відпрацювання в окопах, в міській забудові, воно пригодилось на початку. А зараз уже з часом я ну, і тут набираюсь досвіду, і що пам'ятаю, що вмію з Франції, все сумую і стараюсь добре і чітко виконувати задачі.
Потім так, потім як ми почали вже все більше і більше виходити на позиції, ми вже набирались досвіду тут. Тоді було дуже важко в тому, що ну, багатьом з моїх побратимів бракувало бойового досвіду. Вони ну, навіть деколи були не впевнені в своїх діях, але потрішки-потрішки переймали досвід від старших побратимів, хто в минулому воював і має досвід. Ну, як говорять, якщо хочеш навчитися, ти завжди научишся. На той момент, коли ми почали воювати на Покровському напрямку, ну, у противника по матеріальному в них було більше дронів. Ну, по техніці вони нам поступались, а от в дронах вони мали дуже велику перевагу. Ну, ми навчилися, як правильно працювати по дронах противника. Дуже, дуже часто ми, як виходили на завдання з побратимами, ми завжди брали з собою дробові рушниці. Це дуже нам допомагало. Тому що не завжди є засоби РЕБ, а все одно є автомат, можна взяти з собою рушницю, і як не як вона нам допомагала. Особисто я збивав, і побратими збивали, і неодноразово. Наприклад, перше своє поранення я отримав від скиду. Я виїхав з групою в кількості дев'ять чоловік, і під час висадки наша машина атакувала F P V. Ми висадилися, почали рух до позицій, нашу машину атакувала F P V, ну, машину не знищило, слава Богу. І ми ну, зайняли позиції, стали до оборони, і по нас почали працювати скиди. Особисто я на той момент отримав чотири скида. І на четвертий скид мене осколками посікло. Але ми, ну, вчасно нам надали допомогу і вчасно провели евакуацію поранених. Дуже, дуже швидко. Вони приїхали по команді. Ми доповіли, що така-така обстановка, що є поранені. Командування нам повідомило, що машина виїжджає, і нас дуже швидко евакуювали. Евакуації проводились дуже швидко. Навіть особисто в мене є досвід роботи на евакуаціях. Був період, коли мене поставили на евакуацію оператором бронетранспортера. Я особисто п'ятнадцять виїздів зробив на евакуації. І ми, ну, слава Богу, ми повивозили хлопців живими. Ну, не повністю здоровими, але живими, їм надали медичну допомогу. Так що на рахунок евакуації, я не знаю, може в якихось інших підрозділах іначе, але в нас це робиться швидко. А друге поранення я отримав в населеному пункту Шевченко Покровського району. Ми на той момент, я з піхотною групою заходили на позиції. Ну, під час заходу на позиції ми потрапили під мінометний обстріл. Ну, декілька моїх побратимів загинуло. А з тими, що залишилися, я продовжив рух і зайняли позицію, щоб на обороні. І на другу добу На нашій позиції, по нашій позиції почали працювати ворожі F P V, потім ворожі скиди. І в один момент почався мінометний обстріл, і міномет влучив прямо в підвал, в якому ми знаходилися. Побратими, які залишились зі мною, вони загинули. Я залишився один, отримав поранення. Але ну, я зрозумів одне, якщо я хочу вибратися з того всього і щоб все було добре, я мушу працювати. І я перемістився, знайшов укриття і ну, тримав оборону. В той момент, коли я перемістився в інше укриття, я в ньому виявив ворожих піхотинців. Ну і спрацював по ситуації, взяв їх в полон. Взяв їх в полон, і я особисто з ними провів вісім діб.
Що розповідали ці піхотинці? Навіщо вони прийшли на нашу землю? Навіщо вони прийшли нас вбивати, руйнувати наші міста?
Ну, вони прийшли воювати за гроші. Не за те, як вони говорять там за єдину Росію. Вони прийшли воювати за гроші. Такого, як патріотичного стимулу, у них не було. Просто гроші. Вони були військовослужбовцями е, піхотної розвідки. Це не незвичайні піхотинці були, це були розвідники, які знаходились там з метою інформації, спостереження за нашими переміщеннями і наводка мінометки. Ну, достовірно, я пам'ятаю, що один з них був з Алтайського краю. А другий розповідав, ну, це по його розповідях, що він проживав в Криму окупованому, потім переїхав в Росію і тоді вже пішов служити. І отак я з ними провів вісім діб. Ну, мені дуже було корисне одне, що в момент, коли я їх взяв в полон, при них були засоби зв'язку. І я ну, будь-яку інформацію, яку чув по їхніх засобах зв'язку, передавав своєму командуванню. Про переміщення, про штурми. Це звірське відношення до людей, коли е, хтось з їхнього командування дає наказ іти і вкидати противотанкову міну в підвал, а він відмовляється. І ньому передають по рації, або ти несеш міну, або ми самі на тебе робимо скид. Дороги назад у них не було. Це, ну, це варварське відношення до підлеглих. По їхніх розповідях вони були контрактниками, вони підписали контракт на один рік. По виплатах вони мені розповідали, що в середньому вони в рік отримують в районі п'яти мільйонів рублів. Що вони пішли заради грошей. Ну, найважливішим це була інформація від них, яку я від них почув, що в дні, коли я знаходився там на позиції, що заходять їхні штурмовики. Це для мене було дуже корисно, тому що я хоча б розумів, що мені якось треба організувати оборону.
І коли я почув цю інформацію, протягом доби в мене було три штурми. На цьому флангу він, ну, можна сказати, в районі до кілометра нікого з побратимів не було. Я тримав посіки міг. Під час першого штурму я, ну, почув, що йдуть штурмові дії в моєму напрямку, що йде зачистка вулиці. І я доповів командуванню. Вони скоректували е, мінометку. І під час штурму, коли були штурмові дії в моєму напрямку, відпрацювала мінометка, тоді вже відпрацювали Б П Л А і я відпрацював. В один момент був дуже сильний стрілецький бій. Мені, мені допомогло те, що в мене було обмаль набоїв до моєї бойової зброї, але в мене була ще трофейна зброя і набої. І я міг тримати оборону. Загальну кількість я в районі дванадцяти чоловік. Вони всі там залишились.
Питати, як би ви оцінили їх штурмові дії, як вони поводяться? Вони виглядають як досвідчені воїни, чи це також мобілізована армія?
Ну, якщо я залишився живий, а вони залишилися там, ну, це значить, я підготовлений краще. У мене на той момент було завдання прикриття вулиці і прикриття заходу моїх побратимів, які мали, повинні були теж заходити і закріплятися. І тому я залишався такий довгий час на, на позиції, поки не зайшли мої побратими, не закріпилися, і тоді я отримав команду на відхід. Вони мене замінили, і я вирушив на відхід. Одного полоненого я вивів, а другий підірвався на дистанційному мінуванні. Під час мого виходу мені, ну, було добре виходити, тому що був дуже сильний туман. І ворожі Б П Л А, ну, не могли мене помітити. І, ну, так, мені це дуже сильно допомогло, тому що, ну, при собі я не мав антидронового плаща. І, ну, навіть якби я його і мав, ну, але це мало чим допомогло, тому що дистанція виходу це була в районі п'яти кілометрів. І мені дуже сильно допоміг туман. Весь час, коли я відходив з полоненими, мене вела наша пташка, яка коригувала мої дії, маршрут, повідомляла мене, де є дистанційне мінування, де мінні загородження, де там противотанкові рови. Вони мені теж дуже, дуже сильно в цьому допомогли.
Чи довго тривало відновлення, як, як ви наразі себе почуваєте?
Відновлення тривало недовго. Я пробув з рідними два тижні. І пробув два тижні і зрозумів те, що по стану здоров'я я вже, ну, гарно себе почуваю і повертаюсь назад. І я повернувся назад до своїх побратимів.
Що б ви сказали тим людям, які ще залишаються осторонь цієї війни, які, можливо, не розуміють, наскільки все серйозно, можливо, думають, що хтось за них це зробить?
Ну, моя думка така, що Прийде момент, коли всі зрозуміють, що треба допомагати, допомагати. Хто може допомагати тут, на фронті, хай йде допомагає. Хто може допомагати в цивільному житті, там, донатити, якусь техніку, якесь обладнання для підрозділів, вони теж можуть допомагати. Не, не треба думати так, що нас це не коснеться. Воно може торкнутися кожного. Якщо ми хочемо змінити і залишитися живими, то без вас це не закінчиться. Для мого підрозділу на даний момент, ну, найбільш необхідні це, це люди, які можуть воювати, які хочуть воювати. Тому що нам, як не говори, треба поповнювати свої лави. І ну, по матеріальному забезпеченню у нас матеріальне забезпечення непогане. Нам ну, вистачає. На даний момент ми виконуємо свої бойові завдання на такій техніці, тому що ця техніка є мобільна, вона ну, по будь-якій місцевості можна на ній пере, переміщатися. Найголовніше це те, щоб ця війна якнайшвидше закінчилась і з якнайменшими втратами з нашого боку. А людям, які хочуть приєднатися до нас, я хочу сказати, не бійтесь, не бійтесь. Підрозділ, ну, на мою думку, яку я, ну, як я побачив обстановку, підрозділ мені подобається. Дуже гарні командири, побратими, які навіть якщо ти чогось не знаєш, вони тобі підкажуть, підучать. Так що не бійтесь, допомагайте як можете.